Вечеря, двадцять шостий день дієти. На вечерю вийшов у мене ось такий млинець. Але коли на дієті їси по грамами дуже мало, залишається багато їжі. Навіть чоловік не встигає доїсти все, що залишилося. Вранці готувалась картопля пюре. Звісно, з'ївши одну столову ложку, скільки залишилось? Багатенько залишилось. То її треба використати. І на вечерю знову використала вже картоплю, готову картоплю пюре. І так, що це за млинець? Порізала дольками помідор, поклала на сковороду з розогрітим маслом. Трошки масла, тільки-тільки, щоб поверхня маслом покрилася. Піджарила з обох сторін шматочки помідорів, помідора. Великий взяла, розовий такий помідор, м'ясистий. Далі посипала трошки цукру, сіль, а окремо замішала таке, замішувала таке ніби тісто. Взяла три яйця сирих, перебила вилкою, можна блендером, добавила сіль, трохи соди харчової, потім великих півпучка укропу покришила. І картоплю пюре, яка залишилась після сніданку, ще й добавила теж багато зеленої цибулі. На кожен шматочок помідору, зверху посиплений цукром та сіллю, по ложці вилила оцієї замішаної, ну, замішаного цього всього. Потім воно трошки схопилося зверху, перевернула помідор, це, що було зверху, пішло донизу, і залила знову на кожен шматочок помідора ще по одній ложці отакого тіста з картоплею. Муки тут немає зовсім. І так в мене вийшло блюдо. А поряд одна чайна ложка сметани. Запиватиму кавою з молоком. Так що в мене сьогодні на сніданок блюдо подвійного використання. Дуже смачне. Не шкодуйте, кидайте багато зеленого свіжого укропу. І буде дуже смачно. Ну що ж, усім, хто вечеряє, смачного, спокійної всім ночі, зустрінемось завтра вранці на сніданку.